Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Нарешті це сталося. Notcoin заліститься на криптобіржах, ми вже можемо його вивести і в подальшому зможемо зафіксувати наш прибуток. Також у нас з'явились можливості заробітку додаткових монет на різних криптобіржах. Про все це сьогодні ми поговоримо. Впевнений, що всім буде корисно і цікаво, тому не забувайте поставити лайк, не забувайте підписатись, і ми починаємо. І так, давайте одразу перейдемо в сам бот notcoin. Це, що вас найбільше цікавить, як звідси його вивести, що тут взагалі змінилось і як це працює. В загальному нічого складного немає. Коли ви перейдете в бота notcoin, я впевнений, що всі, хто дивиться це відео, в ньому вже були. У вас буде кількість ваших токенів, ви натискаєте кнопку Claim і має з'явитися ось така сторінка, як в мене. Типу ноткоїни вже у мене на балансі. Сам бот може глючити, може у вас він не відображатись одразу баланс, може не одразу заходити, може бути чорний екран. Самі розумієте, дуже багато користувачів і воно все працює по-різному. В загальному в першу хвилину на ось цю сторінку не заходить. В когось заходить одразу, в когось не заходить взагалі. Не знаю, натискайте багато раз, думаю, зможете зайти. На головній сторінці нам одразу notcoin пропонує застейкати наші токени на 30 днів. Типу пропонує за це різні бонуси, можливість взяти участь в промоакціях і так далі. В загальному мене це не цікавить. В першу чергу я хочу зафіксувати ці токени, продати, скільки би це не було в доларах, чи 100 доларів, чи 500. Хочеться зафіксувати ці токени. Ви можете вирішити по-своєму, можете застейкати, ваші токени заблокуються на 30 днів, і тоді notcoin вам дасть якісь бонуси за це, що ви їх стейкали. В загальному зрозуміло, для чого це робиться, щоб одразу на лістингу дуже велика кількість токенів не зливалась, і щоб хоча б якусь частинку токенів перелити в цей стейкінг. Так, давайте, що ми ось тут далі бачимо? У нас є такі плюси, коли ми натискаємо на нього, у нас є можливість конвертувати наші ваучери назад в токени. Якщо ви перетворювали токени в ваучери, хотіли їх продати чи купляли самі ваучери, у вас тут буде можливість їх конвертувати в токени. Я ваучери не маю, я їх не купляв, свої токени не конвертував, тому показувати тут мені немає що. Якщо ви їх маєте, якщо маєте бажання конвертувати назад, користуйтесь цією функцією, я думаю, там нічого складного немає, ви зрозумієте, потрібно приєднати свій там гаманець, Tonkeeper чи гаманець Телеграму, наскільки я знаю. Далі у нас є ще одна така стрілка, натискаємо на неї, і у нас з'являється 4 функції. Четверта функція у нас заблокована, це типу є вивід на свій власний гаманець токенів. Він поки що заблокований, наскільки я розумію, буде розблокований вже після лістингу. Далі, перше, це, звісно, стейкінг, про що я вже казав, і найцікавіше вивід на криптобіржу. Тут вивід на Exchange, це біржа, і вивід на гаманець Телеграму. Гаманцем Телеграму я не користуюсь, взагалі ходять чутки, що він не дуже безпечний, що бували випадки блокування цих гаманців і інше. Тому саме хочу вам показати, як вивести токени на біржу. Ми натискаємо ось сюди, це є вивід на біржу. Натискаємо Continue, і у нас є три біржі, які офіційно підтвердили лістинг ноткоїна і на які ми вже їх можемо вивести. Це є OKX, Binance і Bybit.
Якщо ви активно користуєтесь криптою, якщо ви активно сидите, так би мовити, в крипті, бажано мати кожну з цих бірж. Посилання на кожну я залишу в описі. Я особисто є партнером біржі OKX і Bybit, тому на цих двох біржах ви отримаєте всі максимальні знижки і бонуси, які пропонує біржа своїм новачкам. Вибираєте біржу, на яку хочете вивести. Я думаю, великої різниці на яку немає. Я виберу Bybit, так як ним користуюсь найбільше. Натискаю далі. Тут мене запитують, чи я маю аккаунт на цій біржі, можу його створити. Ви ж, якщо не маєте, створюйте за моїм посиланням в описі. Натискаю, що в мене вже він є. І тут найосновніше, нам потрібно вставити адресу депозиту нашого ноткоїна з біржі і мемо. Як ми це можемо знайти? Я покажу на біржі Bybit з ноутбуку. Я думаю, якщо ви користуєтесь телефоном, а не ноутбуком, там не буде щось сильно по-іншому, і ви розберетесь. Знаходите кнопку «Поповнити», одразу в пошуку шукаєте notcoin, англійською NOT. Він тут вже має бути, ми вже можемо робити депозит. Нам вибирає мережу, є лише одна доступна мережа, вона є правильна, це є мережа TON. Тут натискаємо підтвердити. Нам вибиває адресу, на яку ми можемо вивести, і мемо, яке нам потрібно вставити. Копіюємо спочатку адресу, повертаємо назад в бота, вставляємо сюди, назад, копіюємо мемо, це обов'язково також зробити, щоб депозит дійшов. Натискаємо далі. Тут нам вибиває, що ми все перевірили, чи все у нас правильно, чи у нас є верифікація на біржі, наскільки я розумію. Натискаємо так, все правильно. Виводимо усі монети, зніметься у нас комісія 1,5% від всієї суми за цей вивід. Це досить немало, але я все одно виведу, підтверджую, все, вивід пішов, буде йти довго, як вони писали десь в своєму твіттері. Токени поступлять на баланс біржі вже десь ближче до лістингу, а зараз вони, наскільки я розумію, відображатись не будуть там ніде. Основне, що нам потрібно було зробити, вивести, ми зробили, тепер залишається лише очікувати токени на біржі, очікувати лістинг, який відбудеться 16 травня 15:00 на біржі Binance, Bybit і OKX. На Bybit і OKX лістинг може бути на годину швидше. Таке вже бувало з іншими монетами, тому слідкуйте за моїм телеграм-каналом. Там я буду цим ділитися, якщо буде щось важливе, зміниться дата лістингу, зміниться година лістингу, все це там я буду публікувати. Основне в цьому боті ми зробили, тому закриваю. Давайте одразу перенесемо в мій телеграм-канал, я вам покажу, чому він буде для вас корисним. Ще вчора в 22:00 я опублікував пост про те, що вже появилась кнопка клейму в ноткоїні, і всі, хто мене читає, всі, хто за мною слідкує, вже могли цим скористуватись, вже дізнались, що є стейкінг, що можна конвертувати ваучери в токени і так далі. Тому самі розумієте, що слідкувати за таким каналом буде для вас корисно. Багато постів я не роблю, не спамлю різною, так би мовити, фігнею, все, що роблю сам, все публікую і все буде для вас так чи інакше корисно, на мою думку. Щодо мого прогнозу на ціну, хочу сказати, що очікую приблизно таку ціну, за яку зараз продаються монети на пресейлах. Це приблизно 70-90 доларів за 10 тисяч монет. Ні сильно більшу, ні сильно меншу ціну я не очікую і думаю, що буде така. Там захмарних цін по одному по 5 центів такого не буде. Не будуйте собі марних надій. Але ви також можете спрогнозувати ціну ноткоїна, і якщо ви будете найближчим до правильної відповіді, то отримайте 25 доларів від мене. Такий швидкий, простенький розіграш я запустив в своєму також телеграм-каналі. Під ось цим постом 9 травня ви можете знайти. Я написав, давайте хто вгадає ціну NOT 30 хвилин після лістингу, тому закину 25 доларів. Я подивлюсь, яка ціна буде на ноткоїна рівно 30 хвилин після лістингу, потім почитаю коментарі, їх тут вже є досить багато, і виберу того, хто був найближчим до правильної відповіді. Можливо, там ще правильної відповіді немає, можливо, саме ви вгадаєте цю ціну, тому приєднуйтесь в телеграм-канал і беріть участь в цьому коротенькому, швидкому розіграші. Результати будуть, звісно, після лістингу вже десь за годину-дві. Це зрозуміло, давайте перейдемо до другої частини цього відео, які у нас є можливості заробітку монети NOT ще до лістингу. На усіх цих трьох топ-біржах також, крім самого лістингу, з'явились акції з токеном NOT. На біржі Bybit це Launchpool, на біржі Binance також Launchpool і на OKX Jumpstart. На самому Bybit, якщо ми перейдемо у вкладку самого Launchpool, NOT немає. Немає сторінки, ми не можемо ознайомитися, скільки токенів вони на це виділили, які будуть відсотки і коли початок, коли закінчення. Launchpool на Bybit проходить за своїм стилем, він проходить після лістингу. Тобто, коли сам NOT заліститься, тоді ми зможемо закинути його в Launchpool або закинути USDT. Так це працює. Ми типу зможемо збільшити нашу кількість монет. Лише коли цей Launchpool з'явиться, я одразу зроблю свій телеграм-пост, розпишу всі його основні деталі, скільки токенів виділено, чи зможемо ми на цьому заробити і чи буду я туди закидувати свої USDT чи свої токени NOT. Як працює Launchpool на біржі Bybit, я показував досить недавно в своєму відео на YouTube, ось тут один місяць назад. Я вам залишу навіть справа в кутку посилання на це відео, можете ознайомитись, як заробляти на лаунчпулі Bybit пасивно і без ризиків. Там я детально 10 хвилин розглянув цю можливість, по кожній кнопці, так би мовити, пройшовся, що і як працює. Не всі лаунчпули на Bybit є хорошими, але час від часу з'являється досить непоганий, на якому ми фармимо такий собі непоганий пасивний прибуток. Також, як я вже казав, буде лаунчпул на Binance. Він же почнеться через один день і 13 годин, 12 травня. В лаунчпулах на Binance участі не беру, знаю, що там багато дуже учасників і в загальному відсоток до наших вкладень виходить не дуже великим. Тому, скоріше за все, що і цей лаунчпул на Binance я пропущу. В загальному на цей лаунчпул виділено 3 мільярда токенів NOT, що є досить немалою кількістю. Тепер давайте перейдемо до Jampstart на біржі OKX. В Взагалі я його рахую одною з найкращих цих можливостей стейкінгу. Джампстарти мені подобаються, і якщо на момент початку цього стейкінгу я знайду вільні USDT, то обов'язково сюди їх закину, конвертую їх в монети TON і буду фармити пасивний прибуток в токенах NOT. Давайте саме Jumpstart на біржі OKX розглянемо детальніше. Для того, щоб скористуватися цією можливістю майнингу, вам потрібно мати аккаунт на біржі OKX, за посиланням в описі можете його зробити, а також потрібно пройти верифікацію. Після того у вас є ось тут зверху різні вкладки, є, тут натискаємо Jumpstart і вас перекине на таку сторінку, як в мене. Натискаємо переглянути деталі. Бачимо, що початок у нас через 1 день і 19 годин, 13 травня зранку розпочнеться Jumpstart. І тим, хто перший сюди закине свої токени TON, ті найбільше нафармлять токенів NOT. Як це працює? Дивіться, у нас Jumpstart буде лише в токенах TON, в токенах Telegram. Я думаю, що багато з вас його і так тримають, багато з вас його купляли. Цей токен непогано виріс останнім часом. І ми маємо право покласти в Jumpstart лише токени TON. Якщо ви їх не маєте, так само як і я, у вас є можливість взяти їх в позику. Так само в цій самій вкладці у нас є вкладка позика, натискаємо на неї. Після того, як ви переведете на свій баланс USDT, ви зможете взяти позику в токенах TON. Ось тут вводимо TON і знаходимо його, він же в мене є. Знизу вибираємо, який токен ми хочемо дати в заставу за нього. В мене, наприклад, є ефіріум, я можу лишити один ефіріум в заставу і мені дадуть токени. Ось я виберу ефіріум, до прикладу, підтвердити. Ефіра в мене є на 3000 доларів і мені за нього можуть дати 311 токенів TON, що по курсу 2000 доларів. Так і працює ця позика, ми даємо в заклад більше грошей, ніж нам дають в позику. Але в загальному ми нічого не втрачаємо, нам лише там декілька відсотків за ці дні накапає, які ми потім маємо повернути. Це там до 3 доларів я рахував максимум, вам може накапати добового відсотка, і ви це повернете потім, коли заберете свою заставу назад. Я зараз позичати не буду, позичу вже ближче до початку самого джампстарта, що мені ці відсотки не збирались. Але в загальному, я думаю, ви зрозуміли, як це працює. Ви взяли токени TON позику, вони у вас появляться на балансі, ефіріум з балансу забереться, і потім, коли Jumpstart закінчиться, ви назад повертаєтесь, повертаєте токени TON, повертаєте їх чуть-чуть більше, докупите на споті цей відсоток, і вам повернеться весь ефір. Я вже так робив не раз, робив це не раз разом з підписниками. Ви також можете знайти відео на ютубі. Ось це Jumpstart на біржі OKX, пасивно і без ризиків. Я показував, як це працює, і ніяких проблем в цьому в мене ніколи не було. Позику взяли, знову ж таки повернулись до Jumpstart, лише він почнеться в 9:00, бажано одразу закинути, тому що нагороди нараховуються щохвилини, і хто закине в першу хвилину, звісно, вони отримують найбільше токенів, тому що хтось забуває закинути там свої токени TON, хтось закине через годину, хтось через пів, хтось навіть на наступний день, а ви в першу хвилину, і ви в ці хвилини заробите найбільше, тому що в Сума токенів все одно буде розподілятись однаково щохвилини. Це зрозуміло, нічого складного немає. Лише одна проблема — це те, що додавати в стейкінг можна лише в мобільному додатку. Якщо ви користуєтесь ноутбуком чи комп'ютером, тут ви можете переглянути все, можете взяти в позику, можете дивитись всі деталі, але сама кнопка додати в стейкінг буде працювати лише на телефоні. Так працюють всі ці джампстарти. Можливо, так вони борються з абузом, борються з тим, щоб люди не робили багато аккаунтів і не закидували. В принципі, ліміт тут великий, 4000 тонн, це по курсу зараз 1 тонн 6 доларів, тому до 24 тисяч доларів з одного аккаунта можна закинути в цей стейкінг. Якщо маєте більше, маєте бажання і змогу закинути більше токенів тон, потрібно робити більше аккаунтів і користуватись двома, трьома чи більшою кількістю телефонів. Загальна нагорода на усіх, хто буде тут стейкати свої токени тон, 1 мільярд 283 мільйона 990 тисяч токенів NOT. Це майже в 3 рази менше, ніж в лаунчпул на біржі Binance, але все одно, як я вже казав, мені здається, на Binance буде більше людей, які будуть це робити. Нагорода в загальному вийде менша. Так показували себе лаунчпули швидше на Binance, і я ними не користуюсь. Jumpstart і лаунчпул на біржі Bybit, мені цього хватає, закидую сюди свою ліквідність і збираю пасивний прибуток. Якщо вам не подобається така функція позики, ви не хочете закидувати одну криптовалюту, щоб вам давали іншу, щоб вам там збирався цей маленький відсоток, хоча ще раз повторюсь, він дуже малий, ви можете скористуватись ще одним інструментом в криптовалюті під назвою хеджування. 10 днів тому я записав відеоролик на YouTube, відеоролик на майже 13 хвилин, в якому докладно і детально показав про інструмент хеджування, як ми ним можемо користуватись в криптовалюті і не втрачати на курсі монети. Типу, ви зараз можете купити токени тон за ринку, вони будуть падати, а ви на цьому не втратите. Як це працює, я там показав, можете подивитись, можете проаналізувати, якщо вам подобається така стратегія, скористуйтесь. Але, як я вже казав, в Jumpstart краще скористуватись варіантом позики. В будь-якому випадку у вас є варіанти, куди закинути свої кошти, навіть є варіанти різних бірж, це біржа OKX, Binance і Bybit. Ось таке досить некоротке відео получилось. Не забувайте поставити лайк під цим відео, якщо воно було для вас корисним. Не забувайте підписатись, також не забувайте про телеграм-канал. Посилання на всі біржі і телеграм-канал я вам залишу в описі. Бажаю вам профіту, бажаю вам заробити на монеті NotCoin і поділитись своїм профітом потім в нашому чаті в Телеграм. До нових відео.